Вітаю вас! Агросектор – це сфера, без якої уявити економіку будь-якої держави просто нереально. Про реалії українського села сьогодні й будемо говорити. Різдвяні свята розпочинають новий цикл господарського року. Ми завжди сподіваємось, що він буде багатшим, добрішим, щедрішим. Тому саме в цей період звучить стільки побажань та віншувань не тільки для вас, а й для всієї України.
Хай сонцесяйна зіронька Рождества Христового принесе нам спокій, мир і радість.
Українці мають бути багаті люди і заможні.
Наші діти наше майбутнє, то хай для нас вони будують вільну Україну.
Міг здоров'я, щастя, любові і радості.
Щастя всім, здоров'я будьте, гречні і святкуйте, як всі святкує.
Свято Коляди у Дублянах Жовківського району проводять 13 січня. Разом городяни на центральній площі міста зустрічають старий Новий рік і славлять великий зоряний праздник народження Христа. Свято Коляди започаткував 3 роки тому новий міський голова Василь Попович.
Люди щоразу згуртовуються, спілкуються, бо не кожен піде з хати до хати, а на центральній площі є можливість когось побачити, хтось прийшов у гості, погуляти біля ялинки, почути коляду.
У Дублянах проживає нині більше 10 тисяч мешканців. Населення особливе. Тут живуть і працюють науковці, поважні господарі, багато молоді, студентів аграрного університету. Є дві релігійні громади. Кожен ходить до своєї церкви, але свято Коляди дублянці проводять спільно.
Наша задача духовенства, власне, сьогодні згуртувати людей до єдності, в єдиний кулак. Адже ми повинні пам'ятати, що Христос прийшов не православний і не греко-католицький, а прийшов і сказав: я приніс вам любов і по любові впізнаю, що ви мої діти. І тому ми, як священники, звичайно, стараємося, працюємо над тим, щоб не лише тільки в Дублянах, але в районах, в єпархіях люди мали можливість таке єднання, спілкування і, звичайно, разом прославляли Христа.
Хто вас так навчив хустки в'язати?
Ой, сама навчилася, нас в церкві так вчать. І ми кожного року на Різдво зав'язуємо всі сестриці молодші собі так хустки, і ми так вміємо.
Дуже вам личить.
Дякую.
Брати Новаки переселені в Дубляни під час операції «Вісла». У той час тут знайшли свій рідний дім 48 таких родин. З Надсяння сім'я Новаків привезла і унікальне вміння виготовляти різдвяні зірки.
Наші звізди об'ємні, сферичні. Центральна частина звізди, якщо повернути отак, це купол церкви. Центральна – це купол. А ріжки – проміння. А діточки в майстер-класах при виготовленні звізд, я їх вчу і ми їх вчимо, щоб промовляли тешу, тешу патички до різдвяної звізди, цвяшки, бляшки і решета, колядуймо хлопці і дівчата на різдвяні свята.
На святі коляди без упину виступали місцеві творчі колективи. Персонажі дитячого вертепу розігрували різдвяне оповідання, і хоч його зміст давно відомий, щоразу історія святої родини хвилює душу і серце.
Бог мене сюди послав, щоб я всіх охороняв.
Треба його не забувати про такі свята, а ще більше їх ці традиції продовжувати, щоб вони навчалися цих традицій наші діти, наші внуки, наші правнуки, бо це є направду дуже гарно.
Вчимо колядувати, ходити по цій, ну, дивитися, щоб він зразу бачив, перебирав це, що колись як ми ходили білих, так само як я був маленький, мене водили, так само і його. Водимо до церкви на це, і так по коляді.
Стараюся всі свята в місті Дубляни відвідувати. Зокрема, 1 січня ми тут разом святкували з міською громадою день народження Степана Бандери, адже він навчався в Дублянах. Фактично кожен рік 1 січня ми починаємо в Дублянах. Так само традиційними вже стали і інші заходи громадські.
Спільними зусиллями громади, підприємців і міської влади торік в Дублянах вдалося оновити пам'ятник Кобзареві. Тепер він сяє у бронзі. Успішне вирішення давньої проблеми додало міській владі впевненості і сил. І тепер у Дублянах готуються спільно гідно вшанувати ювілей одного з своїх славних земляків.
75 років із дня народження знаменитого дирижера, яка наша носить школа мистецтв імені Степана Турчака. І ми плануємо робити реконструкцію даного об'єкта, так як у дитячій школі мистецтв навчається 430 дітей, не вистачає класів, і ми вже виготовили проєктно-кошторисну документацію і на весну розпочнемо реконструкцію даного об'єкту.
Єдина справжня розкіш – це розкіш спілкування, казав хтось з розумних людей. Учасники свята мали можливість не лише поколядувати, побачитись і поспілкуватись. Організатори спільної коляди усіх охочих ще й гарно пригощали традиційними святочними наїдками.
Рецепт фірмовий дублянський, тільки в Дублянах такий рецепт. Пекли цілу добу, щоб були свіженькі, тепленькі і смачні для наших мешканців міста Дубляни.
Дуже гарні пампушки. Я знаю, хто їх пік, така дуже гарна господиня. Привезли вино нам з Закарпаття, але ще його загріли, перший раз п'ю тепле вино. Супер.
Смакують пампухи?
Так.
Ліпші, як мами?
Трошки.
Трошки ліпші. Як вам свято, хлопці?
Гарно.
Багато заколядували того року?
Багато. Нормально, 300 гривень.
Будьмо та, як той буряк в землі. І вибачте мені, хрін, який має 2 метри в землі, його вріжуть, і він росте. І ми будемо рости так всі. Христос ся рождає.
Перед цими зимовими святами у Дублянах вперше встановили 24-метрову різдвяну зірку. Її виготовили уже знайомі нам брати Новаки. Хай ця зірка осяває шлях кожному, дарує місту долі світлої і праці плідної.
Економіка формується з багатьох чинників. Фішкою підприємливих селян нерідко стає власна родинна ферма. Досвід, народжений життям, у наступному сюжеті.
Кожне село, погодьтесь, має свою особливість, свій знак і свою фішку, завдяки яким його не переплутаєш з іншими населеними пунктами. Через свою індивідуальність і село Кути, що у Стрийському районі, не опинилось у глибокому куті. Про нього найбільше заговорили, коли тут, на господарстві Мажаків, з'явився дещо незвичний об'єкт – родинна тваринницька ферма «Своя». Бажання ініціативних молодих кутівських господарів розвивати громадське тваринництво на професійній основі було підтримано проектом уряду Канади в Україні. Порожньою ніша довго ніколи не буває.
Мені стало набагато легше. По-перше, підвели воду. Зараз в стані є гаряча і холодна вода. Корови мають вільний доступ до пиття, бо встановлені поїлки. Вони зараз воду п'ють круглодобово. Крім того, мені надали доїльний апарат, що я вже не дою руками. В стані проведена вентиляція, в стані чисто.
Зроблений кормовий стіл.
Знаєте, мені дивуються, що то багато, то тяжко працювати, але то навпаки дуже легко. Тому що вони думають, що якщо одна корова, то багато. Дійсно, бо вони мусять все вручну робити. Якщо в нас все механізовано, то воно не є важко, то навпаки приносить йому чоловікові задоволення. Він з задоволенням то виконує.
Найголовніша сутність, зміст такої тваринницької ферми – це, звичайно, висока продуктивність наявного молочного поголів'я і, що не менш важливо, його кількість. Бо не кожен господар чи господиня наважиться сьогодні утримувати 6 і більше корів. З однією не кожен дає собі раду, а тут стільки і одразу.
В даний час я тримаю 6 корів. От якщо ви бачили, у мене є вже дві нетелі. Вони є канадського походження, від канадського джерсей, порода їх джерсей. Я думаю, на протязі року то вже буде 8 штук. А там я як побачу, може і дотягну до 10.
Дуже важливо у такій нелегкій справі відчути підтримку, розуміння своєї другої половинки і морально, і духовно. Завдяки цікавій власній справі, яку, по суті, започаткувала пані Оксана, вдалося повернути з Італії чоловіка Ореста, який був там у пошуках кращої долі. Та й навіщо їй десь далеко шукати, коли вона ходить зовсім поруч? Отже, якщо хочете повернути до батьківського порога дорогу людину, придумайте щось для душі.
Якщо чесно, то я його трохи втягнула в ту русло. Чоловік був в Італії, я почала молоко возити в Тесарію на молочарню, там ціна була дорожча. І потім він приїхав з Італії, і ми так почали поступово розкручуватися, розкручуватися, і ми все розкрутили до такої кількості корів.
Так що можна на Україні жити, працювати.
Можна і не треба.
І з часом буде гарантія з того, що ви вирощуєте, виробляєте.
Я думаю, що буде, що то все до того йде. Головне ціна і здоров'я. А працювати можна, і заробляти гроші можна тут, і не їхати ніде.
Серед учасників нашої програми є 24 родини, такі як Орест з сім'єю, які разом з нами провели реконструкцію стаєнок, покращили умови утримання корів, умови годування і умови виробництва молока. Молоко вже утримується хорошої якості і воно є конкурентним на ринку. Власне ж, ці господарства виконують місію передачі знань іншим господарям. І Орест сьогодні згадував, що він цього року тільки на базі цієї господарки провели 4 семінари, близько 100 людей відвідало їхню родину, побачили, як це зроблено.
Найгострішою проблемою для виробників молока є ціна, за якою вони можуть її реалізувати. І хоч вона штучно занижена, здається, до найнижчої позначки, але таких господарів, як Орест Мажак, молокопереробні заводи не випускають з поля зору і настирно тримають під прицілом.
Брати 2 роки назад я мав на корову 10 літрів за день. А тепер після розстелу 25, а так, ну, брати середню 15-16 літрів молока в день.
Ну, я, як сказати, я 50% я додав на своїх тих коровах, що там не є якісь корови, що мені там надали якісь високопродуктивні, своїх домашніх, наших карпатських корів я збільшив надій молока на 50%.
Трошки і займаємося своєю переробкою, якщо чесно, так є. Ми займаємося, ми здаємо, але нам вигідно, і ми думаємо продовжувати працювати.
Хто може захистити селян від монополістів-переробників? Вихід є. Уже з'явилась така організація, яка перейняла усе найкраще від першопрохідників Галицької кооперації. Продовження теми у сюжеті.
Побороти, зламати монополістів з їх мізерними цінами на закупівлю молока прагне відроджена кредитна спілка «Вигода», що у Стрию, спільно з об'єднанням обслуговуючих кооперативів «Рівноправність». Таких громадських організацій на Львівщині вже 8. А це декілька сотень сільських трудівників, які на своїх родинних фермах виробляють чимало якісної продукції і які вкрай потребують гідної фінансової доплати чи компенсації на її реалізацію. Одним із перших, кому пощастило, кому вже допомогла кредитна спілка «Вигода» через власну торговельну мережу, став уже наш знайомий Орест Мажак та його земляк Андрій Сепик. Найвищої жирності молоко, що виробляється у їх господарствах, успішно реалізується за 5,5 гривень за одну літру і одночасно забезпечуючи ринок якісними продуктами харчування. Якщо для мажаків, то це майже 600 гривень щодня у сімейну касу. Неважко підрахувати, скільки коштів надійде за місяць. Прямуємо до Андрія Сепика. У кооперативі він фахівець-практик, турбується про штучне осіменіння молочного поголів'я і щоб створити місцевий генетичний фонд. Розпочав із свого господарства. Порода голштин червоний, як фабрика молока. І кількість, і якість, і найвища жирність. Для цих красунь господар створив надійний запас кормів на зиму. «Вигода» на практиці зацікавлює у перевагах Галицької кооперації та у здійсненні її унікального гасла «Свій до свого по своє». Через доброчесне управління та взаємоповагу кредитна спілка підтверджує соціальне та національне служіння своїй громаді. Ніжні паростки людської ініціативи, які у час кризи самотужки пробивають собі дорогу до сонця, із яких обов'язково дозріє вагоме колосся.
Сільська кооперація з'являється з потреби там, де є лідери, які поведуть за собою людей. Про перші кроки наймолодшого на Львівщині громадського об'єднання та проблеми його становлення дивіться далі.
Лисятицька сільська рада одна з найбільших в Стрийському районі. До неї входять чотири села: Кути, Луги, Пукиничі, Лисячі. Лисячі – це одне з найбільших сіл, ну, десь приблизно 1580 населення, 450 дворів. В селі працьовиті люди, тримають багато тваринництва, великої рогатої худоби, свиней. І наше завдання депутатів Лисяцької сільської ради, членів виконкому сприяти людям, щоб їхнє життя покращилося.
У селі Лисятичі молочарський кооператив тільки-тільки починає формуватись. Це його громадське пасовище. Взимку важко переконати, що воно відповідає сучасним вимогам, але воно вже існує, воно діє і приносить користь і худобі, і людям. Вирішили поспілкуватися з головою сільської ради Іваном Блискуном. Він, як добрий господар і хазяйновита людина, особисто взяв під опіку діяльність місцевого кооперативу та його щоденні проблеми. Дуже добре, що селяни обирають, власне, таких керівників.
Що ми мали 2 роки тому? Я почну з того. Випасання худоби було таке безсистемне, низька якість травостою, вже в серпні пасовища вигоряли. Ми зробили в двох громадах, в двох стадах культурні пасовища на площі 50 гектарів, на площі 60 гектарів. Людям набагато легше працювати. Піднялася якість молока. Ми пішли дальшим шляхом. Ми до культурних пасовищ, до кожної клітки підвели трубопровід. І хочемо вже в цьому році, щоб до кожної клітки подавалася вода. Громада заготовила, зробила 4 великих корита, скважину пробурили. В цьому році наше завдання встановити насос і до кожної клітки подавалася вода. Люди на початку цього проекту були не дуже такі оптимісти, що то дає, самі знаєте, як в людей думка, але побачили результат, то, що вони вклали, тому що люди не затратили великі кошти.
А ще бідкається Іван Блискун, як здійснити реконструкцію місцевого дитячого садочка. Піднімати село з колін зможуть його вихованці, які прийдуть на зміну дорослим. За кошти сільської ради стареньке приміщення за немалі гроші уже викуплено у колишніх його власників. Розрахувалися за виготовлення технічної документації на реконструкцію, але через відсутність бюджетних коштів для будівництва об'єктів соціального призначення побоюються і мрію загубити. Звичайно, тут розраховують на підтримку місцевого кооперативу, але це станеться не раніше, ніж через 5 або 10 років. А нині сподіваються лише на підтримку новообраного народного депутата від Стрийщини, в якого повірила місцева громада.
Відбулася сесія обласної ради, і практично на програми АПК області передбачено більше 10 мільйонів гривень. Це вдвічі більше, ніж в 2012 році.
Тут я би хотів наголосити на такий важливий момент, що, власне, десь буде розвиток проходити по двох таких основних напрямках. Це, перш за все, підтримка кооперації в області і підтримка галузі тваринництва. Зокрема, на створення матеріально-технічної бази кооперативів передбачено більше 2 мільйонів гривень. Це в 10 разів більше, ніж було у 2012 році. Ну і в галузі тваринництва практично більше, майже 4 мільйони гривень передбачено по обласних програмах. Це також дасть можливість стабілізувати галузь тваринництва і навіть бачити певні темпи збільшення поголів'я великої рогатої худоби, особливо молочного напрямку, як в індивідуальному секторі, так і в сільськогосподарських підприємствах. Ну, звичайно, цих коштів буде недостатньо, адже по останніх опитуваннях, які проводило Міністерство аграрної політики, де проводиться анкетування кожної сільської ради, за попередніми даними, які ми сьогодні вже володіємо інформацією, значить, у нас виявило бажання створити кооперативи практично більше як 900, значить, отаких сьогодні, значить, господарств, які виявили бажання створити ці кооперативи. Звичайно, тут потрібна значна сума для створення матеріально-технічної бази, але ми надіємося про те, що тут велику частку питання фінансування підставить все-таки держава своїм фінансуванням, зокрема Міністерство аграрної політики. Значить, те, що ми заклали 2 мільйони в області, це також певна підмога буде в цих питаннях. Надіюсь на те, що певна сума коштів буде закладена і на районних рівнях. Тобто співфінансування ми будемо бачити з різних бюджетів, тобто з районного, обласного і десь державного рівня.
Ну, якщо говорити про системний і сучасний розвиток сільської місцевості, ми, безумовно, маємо розпочати з утворення сільської кооперації. Чому це необхідно на селі? Так склалося, вже на протязі останніх років існує серйозна проблема – це вимирання села. За рахунок чого це відбувається? За рахунок відтоку людей в міста, за рахунок міграції міжрегіональної. Відповідно, нам треба створити умови для того, щоб люди хотіли лишитися в себе в селі і працювати в себе в селі, там, де вони народилися. Чому в нас, скажімо, немає такого ривка в тій галузі? Люди не розуміють, для чого це, як це зробити і для чого їм це потрібно. Ми мусимо пояснити людям, прийти до кожної людини і розказати, що це буде добре для тебе, і пояснити чому.
Нам вдасться зробити серйозний крок по створенню кооперативів, особливо у 2013 році. Якщо у 2012 році Ми десь в основному працювали над ідеєю створення кооперативів, над навчанням, навчальним процесом. Значить, то 2013 рік має бути вже конкретної роботи щодо створення матеріально-технічної бази кооперативів.
Коли ми пояснимо людям, коли ми отримаємо зворотню інформацію, вивчимо це, системно вивчимо це питання, зорієнтуємося, яку підтримку необхідно людям надати, якого плану це має бути підтримка, чи то юридична, чи то матеріальна. Можливо, необхідно залучати якісь комерційні установи для отримання і певних кредитів на закупівлі техніки, на закупівлі, на приведення до ладу якоїсь нерухомості. Тому ми будемо вже мати картину. А далі треба людям допомагати вже в організації цієї роботи, проводити певні тренінги. Це, я впевнений, має все робитися на базі районних державних адміністрацій, тому що все ж таки там є фахівці, які зможуть допомогти звичайним людям знайти правильне рішення.
Коли людям нелегко і коли виникають перешкоди для досягнення обраної мети, варто час від часу повертатися до своїх джерел, до своєї історії. Музей Ольги Тишинської, яка була активним діячем, учасником народження кооперативного руху і, зокрема, Маслосоюзу у Стрию, власне, і є таким місцем.
Ольга Тишинська походить з славної української родини Тишинських, Нижанківських. Це жінка, яка одна з перших на Стрийщині заявила про те, що хоче фахово працювати. І доля її звела з таким першим паростком української кооперації, кредитною касою задатковою, де вона працювала бухгалтером і дуже себе гарно зарекомендувала. Також була громадською діячкою. А крім того, згодом її громада настільки оцінила, що вона була дотична до Краєвого союзу господарсько-молочарського, який заснований на Стрийщині. Перша молочарня у 904 році в селі Завадові, згодом ціле товариство було засноване у 907 році. І Ольга Бачинська була дотична, а вже після Першої світової війни її обрали в дирекцію Маслосоюзу у 1924 році.
Чудовий економіст, фінансовий керівник Маслосоюзу і навіть за часів Австро-Угорської імперії, яка жодним чином не бажала і не хотіла підтримувати вільного самостійного українського господаря, Ольга Тишинська, а згодом по чоловікові Бачинська, добре знала, як заробити кошти для власного розвитку кооперативу і підтримати українську економіку і дух співвітчизників – національний, економічний та мистецький.
Вона всі економічні справи вела в цій організації довгі роки. У 1937 році громада дуже урочисто святкувала 40-річчя її праці.
Стрийщина дуже пам'ятає Бачинську, створено цей музей такий, який тут у нас є меморіальний, на основі її архіву, який зберігся, на основі її фотографій. І цей архів дав можливість вивчити не тільки її життя, але також і життя Маслосоюзу. Всі ці справи, які велися, добрі справи Маслосоюзу, і які курси велися тут такі однорічні на основі цієї організації. Інші всякі добрі справи, в яких брала участь Ольга Бачинська. Вона прожила тут до кінця життя в цьому будинку і тут в Стрию і похована. У 51-му році померла і похована тут в Стрию. Ще раз кажу, що Стрийщина дуже пам'ятає, шанує Бачинську, не тільки як кооператора, а й ще й етнографа, бо це було її гарне таке захоплення. І вона зібрала велику колекцію вишивок, передано було в Національний музей до Львова цю колекцію і брала участь в створенні Стрийського краєзнавчого музею «Верховина».
Від минулого до сучасного один крок, у реальному вимірі також. Поруч з історичним музеєм Ольги Тишинської міститься коледж Львівського національного аграрного університету, який готує фахівців з багатьох професій для сільського господарства і який долучається й до розбудови кооперації на селі. На молодь тут чекають завжди. Знайомимося з творчими лабораторіями, у яких нуртує життя. Практичні навички – найбільша школа.
Ну, наш навчальний заклад, Стрийський коледж Львівського національного аграрного університету, готує фахівців по 11 спеціальностей. Але незалежно від спеціальності, кожен спеціаліст повинен мати підприємницьку натуру і хист. І кожна людина має талант від Бога. І в залежності, як цей талант розвинути, як підійти до кожної людини, визначити її хист і побажання, від того залежить, напевно, вміння і педагогічний такт викладача. Ми стараємося так, незалежно від спеціальності, щоб студенти могли займатися різними видами і напрямками діяльності. І ото кінноспортивний клуб – це є любов до тварин, це одночасно і спортивні змагання, і все інше. Ви бачили, напевно, і ті свинки, ви побачите зараз і баранчики, і кози, і все інше. Ми маємо <clears throat> відділення організація туристичного обслуговування. І воно позитивно впливає для розвитку бази для туризму, і тим більше розвиває любов до тварин, до всього живого, і ще прививає дітям можливість бачити прекрасне, гарне і таке, яке воно є, яке дає природа.
На сьогодні все. До зустрічі за тиждень. І пам'ятайте, буде фішка, успіх гарантовано.